Хтось сідає там двісті, поняв, на тачки, а хтось в зал. Я був піском ще прям вообще. Форму ніколи не вживав. Е, Я ставлю три куба. Я тренуюсь, типу, вообще по системі духоти, то я думав покурити в процесі.
Е,
Да, сейчас. Нажимай сотку, той хто?
на манікюр то йде.
<coughs> Чуть-чуть надо лавочку сюда. Да я не считаю, я просто делаю.
Там. Правильно.
Да.
Бля, ні, ну у Слави хороша форма, я. Але тільки. А, йоу, друзі, вітаю! Я радий вас бачити на моєму YouTube каналі. Що я пропоную? Я пропоную разом з вами зануритися у світ залізного спорту України, подивитись силовий наших гостей та взагалі класно провести час. Тому підпишіться, будь ласка, на канал, поставте, будь ласка, лайк, проявіть активність в коментах, напишіть, можливо, когось ви хочете бачити наступним гостем нашого каналу. І буде цікаво, кого хочете бачити ви. А що? А я пропоную зараз зануритись у спортзалу. Підемо. Це було непогано. Окремо хочу надати слова подяки. Окремо хочу сказати слова подяки клубу Hard Gym за те, що він надав можливість знімати у себе в клубі. А також в цьому клубі я працюю тренером. Так що, люди, приходьте до мене на тренування. Що, друзі, ще раз вітаю. До мене сьогодні завітав Слава Primero. Як мінімум трошки символічно. Primero — це що в нас?
Перший.
Перший івент і перший гість. Дивіться, що ми, Слава, будемо робити? Ми трошки пожмемо, трошки на біцепс попіднімаємо і ще бонусом одне щось сам покажеш, що ти любиш.
Давай. Хорошо.
Не вопрос. Дивись, Слава, ну то, що ти стрижеш офігенно і у тебе лютий стільочок, і ти працюєш в своєму стилі, це і так всім, всім понятно. Я хочу тебе трошки зі спортивної сторони розкрити, бо я знаю, що у тебе є і бекграунд, і все таке. І ну, трошки розкажемо про твій бекграунд, щоб люди знали, що не тільки барбери офігенно стрижуть, а ще й на спорті нормально залітають.
Да. Ну да, десять років вже займаюся.
Як мінімум. Пауза. Зараз трошки щось десь. Ну що, Славка трошки піднагрівся.
Да.
Зараз будемо потихонечку стартувати. І, ну, розкажи, що от, спорт у твоїй житті, що він для тебе?
Все. Ну, в мене, в мене, стоя, в мене стояча робота, і, типу, мені по-любому кожен майстер, який е, працює на ногах, він має.
Ой. Стоп, а, а петля де у нас? Брат, извини. Давайте заново почнемо.
Да. Все, братан, тому що, ну, типу, я працюю на ногах багато, І мені треба, щоб був мишечний корсет. Як тільки я перестаю займатися спортом, я стою на костях, поняв?
Да, я тебя понимаю.
Тобто, типа, у мене просто компресія, позвонки, все на болить, я розсипаюсь.
Я тебя понимаю.
Поэтому мені треба укріпляти м'язами корсет, і всім, хто стоїть багато на ногах на своїй роботі, обов'язково. Друзі, друге, менталка розгружає від любих депресій, тривог, всіх хуйні. Типа, можна сісти там, не знаю, хтось сідає там двісті, поняв, на тачки, а хтось в зал, а, а, а хтось е, іще там що-то в якийсь там алкоголь, там іще то куди-то, поняв?
двести кто за. Понимаю. Ну, куда-то не туда, да.
У кожного свій путь. Я сім років е, більше даже не вживаю нічого, крім їжі і води, типа. І для мене спорт це, ну,
Як мінімум, примірчик беремо з приміру, е, як мінімум записали. Друже, ну я чув, що ти ж і тренером працював.
працював, да, колись я був е, в атлетика тренером, ну, це я був піздяком ще прям вообще. Це була моя двадцять шість.
Тобі, наскільки я ж знаю, двадцять п'ять років, да, зараз?
Е, Одна з, одна з перших робот моїх була, да, це фітнес-тренер.
двадцять шість уже.
Е, Я займаюся близько десяти років вже в залі. Форму ніколи не вживав.
Угу.
Е, типа хавчик, питання.
Ні, ну виглядаєш ти в порядку, в порядку. Тим паче для натурального атлета, ну це дуже непогано.
Дякую.
Ну це з, якраз таки за такий т- термін і приходить.
Да.
десять років, шість, сім років. Так що, друзі, займаємося спортом. Ну що, Славік, давай будемо трошечки попробуємо пожати.
Давай, давай.
Хорошо, так.
Що у нас там, полтинник?
Пока що полтинник, ти сам, да, пока що знімаєш? Чи, чи давай, хорошо.
Не-не.
Раз, два, три. Я думаю, разочок. І ставимо.
Си- Сигарету. А.
Ще хочеш?
Не, я думав покурить в процесі, що легко.
Думаю, трошки перекурити?
Да, легко що.
<laughs> Легко, хорошо. Це є. Ти не почувствував по-любому його. Ну ми ще трошечки стільки ж піднакинемо тридцять і будемо дивитися, скільки Слава сьогодні осилить.
<laughs>
Ну мені здається, що трошки щось осилить. Хоч я зроблю помарочку, що Слава взагалі жим не робить.
Вообще не роблю.
Він більше.
З гантелями. Я вообще працюю більше в блоках. Тобто я зі свободним весом працюю досить мало. Е, мені подобаються вправи, типу, я роблю, знаєш що? Оце моя сама любима вправа з усіх. Е, я ставлю три куба.
Ага.
Не, <laughs> да, поняв.
Я понял.
Три, три куба именно ногами, руками, накидаю на себе двадцятку там чи більше блінчик і повністю прожимаю максимально розтяжку. Я, я роблю все на розтяжку.
Я понял.
То есть я роблю сісти в бабочку максимально, я за, почти, почти тренажер закриваю в бабочке там.
По- Понимаю, понимаю.
То есть, типа, э, ну, з весом отжимаюсь, там такі, понял? Вот мені нравится.
Да, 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 я, я понял, про що ти говориш.
Я тренируюсь, типа, вообще по системе Духоты, то есть я, я, я все, типа, в суперсетах ебашу.
Е, знаємо такі.
Я прихожу, моя тренировка тридцать пять сорок минут,
Ну, я наскільки знаю, якраз у ці суперсети в стилі Духоти це якраз такий хімічний більш тренінг.
но все равно, типа, но мне нравится, вот таке, знаешь, прийти именно наебашиться на таком, на высоком пульсе, понял?
Це хорошо. Ага, ага.
То есть э, двадцать секунд по Силуянову я делаю, типа, чтоб, да, чтобы воно було э, именно, ну, усилие двадцать секунд.
Знаю теж.
Ну, отдыхая по, Силуян, по Силуянову дохуя отдыхать надо, я не люблю.
Угу. Я понял, ти ще й е, небагато відпочиваєш.
Да, я типа мало отдыхаю, то есть я люблю такие интенсивные тренинги.
Ну, це більше дозволяє у тебе внутрі все робити, вивозити. Це, це круто. Добро, давайте будемо пробувати трошки збільшувати. Так, взявся зручненько, давай, я тобі її видам.
Ну да.
Раз, два, три.
Давай.
Хоп, потримали секундочку, жмем. Хорошо, давай, та на один разочок, Слава, не трать сили. Красавчик, красавчик, хорошо. Непогано. Слушай, ну вона прям вилетіла як пуля, блядь, з пістолета. Ти що?
<laughs>
Хорошо, давай будемо. А, нагадай свою вагу вообще.
Э, семьдесят семь, семьдесят шесть, вот так.
Ну все, вже більше своєї ваги хлопець пожав, ну це вже хорошо. Е, ну що, ми йдемо далі. Що думаєш, дев'яносто?
Тут. Давай.
Давай дев'яносто. По пятерочке.
А тут сколько сейчас было?
вісімдесят.
восемьдесят?
Давай дев'яносто, якщо що, будемо дивитися. Більше.
Чи сотку сходу?
Не, брат, давай піднагрій.
Ну давай.
Просто делай не на два, делай на, на разик, щоб не тратити лишний раз ту силу.
Понял.
Сила все-таки на БЦ, но вона ж не ходила все равно.
Ну да. Поддаст его сейчас.
Давай, видам тобі так, ти рівненько, да, все, хай не взявся. Хорошо. Раз, два, три. Воздуха взяв в груді, давай. Красавчик, Славик. Нормально. Красава. Ну, хлопчина сімдесят вісім, да, кілограм.
Да.
Жме вже дев'яносто. Ну, і я так понимаю, ми на цьому не зупинимося.
Не, не, не.
Полетіли.
Хто нажме сотку, той хто?
На манікюр то йде.
<coughs> Хоча жим, друзі, сама така безполезна, на мою думку, вправа. Ну, типу, вона особо нічого не дає, це вважається як показник сили, типу, перевіряти там через жим, то що все, що йде, типу, в пауерліфтингі, жим, там, підйом на біцепс, станова, присід, воно йде, як, типу, міряють люди, що там якісь показники. Ну, на мою думку, показник — це хороша форма.
Правильно говорить, вони особо м'язи, може, і не ростять, але взривну силу дають. А там вже взривну силу можемо трансформувати і на гіпертрофію.
Ну да.
Так що е, Слава правильно говорить, це, можна сказати, безполезна вправа, але в неї можна користь і знайти. Так що ми пробуємо.
Мені нравится в різних, типа, інтерпретаціях. Допустим, гильотина, понял? Взять меньше вес, опускаешь прямо на горло, локти ширше, хват ширше, ноги, под, типа, не на полу, а...
Я розумію, о чому ти говориш. В, тр- в тренінгу сутні.
Я вообще люблю типа, Експерименти, поняв, в тренировках. То есть такі, знаєш, незвичайні вправи. Я іноді приходжу в зал, люди думають, бать, він там, поняв, именно чокнувся, но...
<laughs> Ну це прикольно. Знаєш, що я бачив в нарізках, чипи, типа, щось качають прес і штанги друг другу перекидують.
Да, я, не, ну це, це жорстко.
Ну, ну це вообще, це жорстко, це, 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 це дуже жорстко.
<laughs> Но я, типа, люблю э, раскачки, понял, всякие, то есть максимально вот на спину, если там люди, допустим, делают тягу э, блока там, и все, вот фиксируется, я люблю максимально раскачнуться, то есть, понял, типа, растянулся, там, вот такие там движения.
Я розумію, про що ти говориш.
То есть я люблю амплитуду. Если я дел, если я делаю там э, вот упражнение, мало кто знает, мое любимое на бицепс, э, ты седаешь э, на колени, из нижнего блока, типа, делаешь, то я прям, если беру жорсткий вес, то я прям можу лягти, поняв, с ним, то есть вот сюда, понял?
Конечно. Ну, бачили таке. Знаємо. Ага, я понял. Супротив, я понял, да, появляється.
Да, то есть и, и за счет инерции, типа, мне вот нравится, понял, инерция. Что, сотка?
Да, брат, будем делать. Що ми ти відпочив, зараз хорошенько. Ми зняли, ти в легкий воздух отак, як надув, поняв, і со всієї його дурі туди, там. Подержали, жмем, давай, Славік. Красень, красень. Хороший результат.
Я думаю, що можна ще дальше.
Я думаю, що можна трошки додати, але воно, поняв, вилітає дуже хорошо в тебе. Я ще замітив, що ти більш в такому в бойцовському стилі жмеш вузьким хватом.
Да.
Прикольно, це теж, ну, комусь може легше, але мені, наприклад, так складніше жати.
Не, ну узким складніше, да.
Да, да, ну комусь, я знаю, є люди, вони широким гірше, а, а вузьким вони.
Просто в широком с- у мене більше сустав побалює, понял?
А от у мене, поняв, навпаки, вузьком більше сустав побалює.
Воно типа. Да?
От у кожного свої сустави. Хорошо, да, я думаю, ми піднакинемо. Що думаєш насчет сто п'ять?
А що думаєш насчет сто двадцять?
Ніхуя собі, блядь. Ну я б на твоєму місці би попробував, наверное, би сто десять чи сто п'ятнадцять на всякий случай.
Ну давай.
Давай сто п'ятнадцять попробуємо якийсь, давай, братишка, давай.
Давай.
Сучка, це було знову дев'яносто.
Ай, блядь, брат, ти що?
Що там? А що?
Це, блядь, було дев'яносто поки що.
дев'яносто, да?
Да.
А то можна не вирізати, сильно легко. Це сильно легко сотка, да, пішла такі.
Так, друзі, тут такий момент произошов, трошки математика підвела. Ви дивились на гриф, а там дев'яносто як і висіло, так і висіло. То ми зараз дубль два і будемо робити вже. Слава сказав, ну давай сразу тоді сто п'ять. І ми зарядили сто п'ять. Так що ми пробуємо, полетели.
Да, математику, сука, считать, це нахуй не блинчики на одне.
Нормально, Слава. Я тобі так скажу. Ми зараз давай трошки чуть-чуть відпочинемо, по п'ятерочці оцій скинемо і соточку, е, я думаю, ти уїдеш, да.
Сделаю сам.
Ну, слушай, сімдесят дев'ять кілограм людина в натуральну, ну, скинем, я думаю, п'ятерочку.
Давай.
Ну, слушай, нормально, все одно.
Я же говорю, если бы я його частіше практикував, я думаю, що це була б більша цифра, но
Я согласен. Оце, кстати, один із таких ключових нюансів. Слава вообще е, не робить жим лежа. І, звісно, воно трошки складно. Ну, сотку він зараз зробить. Я думаю, да ще трошки. Да, водичка у тебе є? У тебе цитрулінчик.
я пив уже, да.
Хорошо. Бецашечка.
Но сто двадцять було у мене на раз.
Ну,
Коли я плотно займався і коли я чаще делав жим, було сто двадцять на раз, але це був максимум мій.
ну це і при вазі який?
При вазі було тоді вісімдесят два.
вісімдесят. Це охуєнний результат. Ну, понятно, що це не якісь там запредели, але у мене і у самого, якщо чесно, результати, ну, середні, поняв, для моєї ваги. Ну, це хороший результат для твоєї ваги, плюс ще й плюс натуральний атлет. Що ми трошки ще відпочиваємо, і Славка буде робити соточку, зафіксуємо. Я думаю, підемо на інше щось. Хорошо, музончик. Давай. Хорошо, ставимо. Ну, слушай, дуже непогано, плюс ти багато все-таки ми сил ще в тому підході залишив. Ну, ти зробив, брат. Це як мінімум, блядь, охуєнно. Біцулю, да, трошки зробимо. А потім щось від тебе щось буде.
Давай, только е, дивись, е, я не делаю, типа, в мене грижі, понял?
Да. Ми можемо тобі і пояс надіть, і все, що ти скажеш, по суті, ми зробимо.
Да, но я бы не делал, типа, с грифом стоя, понял, бицепс.
Добро, як ти, ну, оце у нас взагалі не питання. Як людина хоче, так і буде робити.
Можем или с нижнего блока, допустим, или гантели можем.
Да. Давай молоточки сделаем собі і давай.
Давай.
От ти казав, що є трошки грижі, у мене у самого є травми, там, і, і плечо, і друге плечо. Ну я якось там, ну щось приймаю, щоб воно не боліло, наприклад, та ж сама гармошка.
Ага.
Що думаєш от, за гармошечку?
Ну, я вообще нічого не думаю за ці всі історії. Типа, я, допустим, просто взяв такий путь, що я, типа, не хаваю, поняв цю всю движуху, мені не інтересно. Ну, то есть, в будь-якому случае воно дає не- незворотні е, процеси, наприклад, у кого багато хто не знає, можуть бути якісь нюанси по здоров'ю, там щитовідка, ще щось.
Правильно, правильно. Ні, ну в будь-якому случае, якщо ти вже залазиш на всі ці штучки, то треба моніторити.
І в... генетика може десь, да. Не, мониторить, да, но Е, коротше, я знаю такі випадки, коли в людини все було чітко по аналізам, е, дозировки були невеликі, але послітало на на, на всю жизнь, потім були проблеми.
Ага. Да. Є і таке, є, звісно, і таке. Так що, друзі, якщо це, то тільки якщо у вас є спеціаліст, може якийсь лікар, чи хоча б людина, яка в цій темі підкована. А от, наприклад, ну ти займаєшся, у тебе грижі. Ти тільки що їжджав і гантелі от ми робимо. Що, е, як ти закачав собі спинку, щоб воно тобі... Ти, наприклад, на роботі цілий день же ж стоїш теж.
Да.
Як воно на це?
Е, ну, компресія, да, я розтягуюсь, е, є доска Євмінова у мене вдома.
Ага.
Просто, типа, делаю вправи, які от мені нормально закачують корсет. Я делаю э, два раза в неделю вверх. То есть я делаю спину отдельно широчайшие, отдельно э, круглу, малу, там оці всі.
Угу. І ромбовідні оці всі штуки.
Да, типа.
Поняв, так?
Вот, і у мене спина нормальна.
Ну це супер. А у тебе в поясничному чи в грудному?
Я ще делаю, і ще дуже важно, е, помимо, ну, люди мало хто знає, що поясниця, спина, це типа ще прес надо качать хорошо, і е, жопу, понял? То есть я, когда делаю ноги, хороший акцент делаю на ягодичные и э, делаю еще пресс и косые.
Правильно.
Я, у мене любима вправа, це я е, беру тоже два куба, типа, рука туда, и там, где провал, я, получается, вот так вот делаю и максимально растягиваюсь и сокращаюсь сюда гантелю или блинчик.
Да. Поняв тебе. Ага.
И вот делаю, у мене коси дуже, ну, развиты.
Ну це теж калістеніка, щось з калістеніки.
Или, или с гантелей тоже, типа, или с гирей.
Да, знаємо, знаємо такі. Ну клас, слухай, так що, люди, беремо на заметочку, якщо у когось там щось спинка, як мінімум оці вправи для себе треба підчеркнути. Да, добре, хорошо, я думаю, ми зараз на якусь вже вагу будемо залазити, чи ще якийсь вес.
Полетели. Ну, я бы начал с двадцать пять, что ты скажешь.
Полетели. Нихуя себе, да? Ну хорошо.
Э, де- По десять, по-моему, на каждую.
По десять на кожну, ну все, двадцять п'ятки, хлопці. На секундочку. Слухай, ну, я думаю, що можемо трошки перепочити. Якщо є желання, можеш показати більше, але це і так, мені кажеться, хороший результат. Бо я знаю, ну, пацани там обично молоточки не люблять робити там з великою вагою. Там делають, може, кілограм десять, дванадцять, дванадцять там з половиною. Друзі, а кстати, от молоточки дуже офігенна вправа. І саме якщо ми беремо для себе то, що для нас е, велика вага, у, у кожного це може бути різне. І ми прямо з таким з читінгом, з качем корпуса питаємося її то гантель туди закинути. Це дуже-дуже хорошо впливає на, саме на гіпертрофію біцепса. Що, друзі, на увагу собі взяли.
А ми будемо пробувати далі. Все. Що, друзі, зараз е, топ три вправи від Слави, що він вообще взагалі робить, коли він тренується. Буде цікаво подивитися, може, навіть щось я попробую повторити. Так що давайте подивимося, що робить Слава. Ой-ой-ой, французик під'їхав.
Чуть-чуть надо лавочку сюда. А добавишь, надо добавить веса мало.
Оп. Так, взяли. Оп, оп. Все крепко, хорошо.
Максимальне растяжение в нижней точке.
Нормально, нормально він валить. Він нормально валить. Щоб ви розуміли, вага шістдесят чотири. Слава вже по двадцять повторів, наверное, уїбав. Давай я забираю вже. Давай, оп, взяв. Силен, ще сразу су- суперсет по духоті. Друзі, нормально у нього колотуха вилізає, дивіться. Слава, хорош, ти виклався, що французику на максимум, що в цьому на максимум. Скільки ти повторів оце валиш? Там...
Да я не считаю, я просто делаю до, до отказа.
Правильно. <laughs>
Ну сколько? Ну тут раз пятнадцать, наверное, сделал.
Ну, двадцять було. Так.
Ну тут до...
Ну, слухай, е, я, по-перше, ко- я, якщо роблю французький, то поняв, я роблю такий, типа, варіант каліфорнійський. Я, типа, опускаю чи на шею, чи на носа, ну, короче.
Не, а мені нравится, чтобы воно аж рвалось нахуй.
Понимаю, а от я і боюсь, що поняв, воно як у мене перестрельне там. Так що я по це спробував на, н- насправді. Оцю штучку він мені сразу, блядь, накинув.
Ебать. А, ну так возьми. Я себе зафиксировал.
Так, я типа ще типа, назад беру. Ой-ой-ой, слухай. Ну тут практически біцепс ізольовано. Тяне.
Очень хорошо, да, работает?
Да, ще прикольно то, що я поняв, оце от супротив, супротив і я назад.
Да. Ты можешь добавлять, понял? Оцим раскачиванием ты можешь добавлять, типа, себе.
Фу, я поняв.
Если ты прям уже не можешь, ты можешь прям лягти, понял, назад, типа на жопу сісти, і вона тобі добавить. Диви, як надуває сразу.
А я по тобі сразу побачив, що тебе, поняв, надуло хорошо.
Вот така хуйня.
Подивіться, пацани.
Ні, ну це рама, це рама. Нагадую, Славік натурально займається і має, ну, доволі таки симпатичну форму, я вам хочу сказати.
Покажем людям вес. Чуть-чуть, як надо заниматься.
Ага.
Поможешь?
Конечно. Опля. Взяли. Хорошо. Раз.
Мало.
Мало, каже йому. Забираємо?
Да.
Красавчик. Взяв, взяв, взяв. У. Не, ну на французик э, почти весь блок закриває людина, щоб ви розуміли. Ти, во-первых, вложився на веса, на количество. Це не на шість-вісім, як працюю я. Слава пи***ю, там п'ятнадцять плюс повторення і ще дропсет делає. Ну, на ньому працює. Це було топ два е, на руки від Слави, щоб сразу і трицепса налить, і біцепса, щоб, ну, щоб такі трошечки сразу надуло нормально.
Ну, чуть-чуть антагонистиков подключить.
На чуть антагонистика включить. Э, хорошо. І що, я думаю, на спину покажем ще щось?
Да, на спину, у мене спина пизда. Наверное, самая сильна.
Не, ну я скажу так, сказка.
И все.
Спину, спину. Ебать сказка.
Так что, на спинку покажем?
На спинку покажем, конечно.
What you mean? I'm a dream. Motherfuckers, I'm coming clean. On your way, got my cash. Nigga be dropping I'm real.
Ага, я понял.
А ну дай ще одну мені, таку саму.
Таку саму дать?
Да.
Угу.
Drink, motherfuckers, I'm coming clean. On your way, got my cash. Nigga be dropping, I'm real bad. Searching for another motherfucking weak ass nigga. So what you figure? Fuck that bullshit, 'cause I'm about to pull a fucking trigger. Fucking trigger. Fucking trigger.
Отказ, Слава всього отказ. Ну слушай, у тебе, блядь, доволі такі прикольні всі вправи, незвичайні, мало хто їх робить, е, отак от.
Да. Ну я типа делаю то, що я чувствую, то, що я знаю, що мені прямо от я сделав, і в мене нахуй отака от рама зразу роздувається.
Це прикольно. Правильно. Це хорошо, коли людина е, ну, знає, що йому подобається, він робить щось таке новаторське.
Є таке, що типа я просто чувствую своє тіло, понял? То есть дивись, если мені говорять, вот это самое лучше на то, я делаю, я не чувствую, понял?
Да. Угу. Ти не будеш робити.
То есть, типа, вот, допустим, спина там, да?
Угу.
І всі, е, от е, ця вправа, де ти упираєшся груддю, і типа, блядь, я не чувствую.
В Т-гриф оцей. Блядь, прикинь, те саме. Я от е, Т-гриф не люблю. Я люблю обично тягу в наклоні, а ще по-арнольдовськи, коли отак от прям.
Я очень, я очень люблю, да, чим нижче опуститься, но я не делаю, потому что поясница.
Отак от прям оп, да, і пішов сюди і. Я понимаю, да.
Но я очень люблю, колись був в Атлетико, де я работав, типа, три, тренажер именно Э, то есть ти стаєш ногами і е, именно олдскульний такий, поняв?
Вот такий тренажер, да? Да.
Там є така рукоятка широка і от типа узка, поняв?
Да.
І він іде як от коли штангу вставляєш, вот.
Я розумію, про який ти тренажер говориш.
І він, блядь, просто от після нього ти встаєш, отак, поняв?
<laughs>
Отак. Но, типа, все вже, нема нахуй здоров'я на таких тренажерах делать.
Да, і плюс же ж е, Слава для себе підбирає ті вправи, де він е, с- спина його не турбує і нема, не- нема компресії, е, і так я розумію, осьові нагрузки теж всі всі.
Де нема компресії, поняв? Да, конечно, не-не-не. Я не присідаю, не делаю станову, это для мене, ну, типа.
Ну я розумію, що е,
Я, де- я можу делать випади з великим весом. Я можу, я можу делать, допустим, випади такі, що, ну, не сделає там другий тип. Я, допустим, беру на, вы- на возвышенность нормальную таку ставлю ногу и типа делаю прям с максимальным растяжением выпад, выпад с великим весом.
да. Виглядає хорошо.
То есть не у каждого даже мобильность мышцы есть такая и сустава.
Прикольно. Мобільності, да, я понимаю, про що ти говориш. Я понимаю, про що ти говориш. Ще одне щось таке, чисто на добівочку від Слави Примеру покажемо. Щось таке, короночку зараз сделаем.
Короночку.
Да, короночку хочу.
А есть?
Скажи.
Есть еще э, куби якісь чи ні?
Куб?
Да.
Есть куб. Бля, не, ну у Славы хороша форма, я хочу вам сказать. У нього і, і трапеція, дивіться, там щось таке присутнє ззаді, щось таке торчить.
Ще <laughs> одна из любимых упражнений — тяга Лехейни.
Торчить.
Сзади, понял? Я делаю.
Я понял, я понял.
Очень хорошая штука в этом. Ну что, погнали, покажу коронку.
Погнали, да?
Кинь мені пятнашку.
Хоп. Забираем. Добивочка. Всегда присутня у Слави добивочка, дивіться. Вообще в отказ. Красавчик. Ми можемо туди, в ту комнатку піти, де, ну, так трошки попозувати. Я розумію, що, може, не всі люблять, но так, блядь, якусь біцуково.
Кого это ебет?
Не знаю, Слава такий напампився, що я навіть не знаю, е, знімати футболку, не знімати футболку. Ну, ну дай щось. Подивись, попробуємо. О.
Подходишь вот так, допустим, человек, человек вот так подходит, говорит: слышь, Вась, что ты там за хуйню настригаешь?
А ну розказуй.
А ты только...
Що хто до тебе зайде, він по-любому вийде зі стрижкою прям дуже хороша. Слава в натурі робить...
Или дуже погано.
Слава в натурі робить е, зачіски дуже стильово. Прям, ну, е, мені подобається, що ти не тільки стрижеш, ти сам по собі така людина, і ти свій внутрішній світ е, втілюєш у ці зачіски. От мені оце якраз дуже імпонує в тобі. Йоу. Хорошо, давай трошки, блядь, в зеркало підійдемо, подивимося, що там у нас є.
Six, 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 we like this shit, see.
Ну що, друзі, будемо, мабуть, закінчати наш...
Закругляться.
Закруглятися будемо наш випуск. У нас був Слава Primero. Ну, ви всі його знаєте. Е, силочку, якщо ми розкажемо вам.
Если кто-то ще не знає, ми вам, блядь, розкажемо.
Ми, я закріплю всі його соцмережі посилання, все буде. Тобі, Слава, дуже дякую. Ми офігенно потреніли.
Дякую, брат. Да, дякую за запрошення.
Так що
И если кто-то что-то имеет против, вот так вот только...
трошки отак от, що я на підхваті буду. Хоп! Пау!
Вот мне понравилось подсечка.
Трошки на!
Футбол, футбол играем.
Футбол!
Не, друзі, ми за любов, за добро.
Ми, понятне дело,
Це ми так чисто чуть-чуть.
ми прикалуємося, ми, ми трошки пошутили і не хватить.
Так. Так.
Так що, друзі, я думаю, що нажмемо на кнопочку підписатися, нажмемо на кнопочку лайка.
Обязательно.
Я, я надіюсь, що вам сподобалось, і ми будемо продовжувати і будемо запрошувати нових людей, будемо двигатися в цьому напрямку. Так що всіх обіймаю. Все, давайте.
Займайтесь спортом, пацани. Не їбуйте.
Друзі, вам, напевно, цікаво, що це за мене така за футболка? Syndicate Team, так? Так. Синдикат – це спортивна команда, в якій приймають участь не тільки любителі, а й професійні атлети. І по сумісності це також магазин спортивних добавок. Вони знають, як накачати твою баночку, якщо ти розумієш, о чому я. Тому поки що точно не знаю, де буде саме силочка в посиланні чи в закрепі, в коменті, але десь там її шукати можна. Так що, люди, качаємо баночку разом з синдикатом.